Ти вже чув про цей препарат про схуднення, давай дізнаємось більше. Семаглутид – діюча речовина. Вона імітує дію глюканопептидного гормону 1. Це гормон, який відіграє ключову роль у регулюванні рівню глюкози в крові та апетиту. Окрім цього, стимулює виділення інсуліну підшлунковою залозою, що допомагає знижувати рівень цукру у крові, пригнічує секрецію глюкагону, гормону, який підвищує рівень глюкози в крові, уповільнює спорожнення шлунку, що сприяє тривалішому почуттю насичення, впливає на центри апетиту у мозку, знижуючи почуття голоду. Коли призначають: лікування цукрового діабету другого типу, ожиріння, а саме коли індекс маси тіла більше 30, профілактика серцево-судинних захворювань, метаболічний синдром – це комплекс порушень, що включає ожиріння, порушення толерантності до глюкози, дисліпідемію та артеріальну гіпертензію. Толерантність до глюкози – це коли рівень глюкози в крові перевищує 6 ммоль на літр, однак нижче від того, коли ставлять діагноз цукровий діабет. Семаглутид не є препаратом першої лінії для лікування ожиріння і повинен призначатись лише під наглядом лікаря після ретельного обстеження.